Населені пункти, які розташовані поряд із лінією фронту, потерпають від постійних ворожих обстрілів і місяцями залишаються без газу, світла та води. Деякі із них на межі знищення. Однак у всіх цих населених пунктах лишаються люди, більше того, діти. В одному із таких селищ на Донеччині побувала наша Євгенія Китаєва. Як життя українців перетворилося на виживання, далі її репортажі.
Під виття сирени разом із поліцією вирушаємо у Велику Новосілку. Це селище розташоване неподалік Вугледару. Крайні кілька тижнів російсько-окупаційні війська намагаються штурмувати цей напрямок. Тож населений пункт дедалі частіше опиняється під ворожим вогнем. У селищі відсутні всі комунікації. Однак там досі залишаються кілька сотень людей, серед них і діти.
Зараз в Великій Новосілці знаходиться семеро дітей, із них шестеро шкільного віку і один дошкільного віку.
Провідати діточок, які там лишились, посприяти їх вивозу в більш належні умови.
Уздовж усієї лінії фронту є сотні таких населених пунктів, як Новосілка, де життя місцевих перетворилося на виживання. Тут не працюють магазини і аптеки, а більшість інфраструктури зруйнована. Найболючіше і найнебезпечніше те, що у таких місцях лишаються діти. Поліцейські мають вказівку евакуювати сім'ї з малечею. Однак вони не можуть зробити це силоміць, тож доводиться переконувати батьків виїжджати подалі від лінії фронту.
Остро стоит вопрос эвакуировать в первую очередь детей, чтобы они не находились на линии разграничения, там, где есть какая-то опасность.
Угу. Нет, супругу отправляй с ребенком.
Да, эвакуируй э, супругу с ребенком, все.
Угу.
Э, самое главное – безопасность детей. Ребенок должен быть э, там, где спокойно и не так опасно.
Малечі, з батьками якої спілкуються поліцейські, чотири. Родина має господарство, каже, вже виїжджала з селища, але повернулася додому.
Ви, перш за все, мусите відповідати за дитину, бо вона не прийме за себе рішення. Ви повинні за неї прийняти рішення, як батьки.
Родина таки погодилася на евакуацію. Щоправда, за кілька днів, аби мати час на збори. Поліція обіцяє супровід, допомогу з оформленням документів і поселення. Люди похилого віку, які залишаються в селищі, виїжджати навіть не збираються. Тож поліцейські їм лишають харчові набори. Гуманітарну допомогу люди отримують під звуки вибухів.
Так, ви давайте.
Медикаменти у селище доставляють волонтери.
Лекарства привозят волонтеры?
Да, да, вчера, вчера ребята привезли.
Так, що, ну, поки народ.
Привозят там Швидка не доїжджає до вас.
Нет, военные везут в Курахово.
А військові вивозять людей.
Ну, раненых, да.
Що в нас ще два пакунки лишилося, Василько?
Два пакунки, ну, ми тоді розвеземо, да.
У крайній п'ятиповерхівці знаходимо подружжя.
У вас на весь будинок тільки двоє лишилося.
Осталось, да.
Було тепліше, а це у нас отакий балончик з газом.
Ну, а що нам? Це в мене батько ходить ще.
Хлопці заправили.
А то ж він не ходив, спасибо, я ж кажу, хлопці допомагали лікарством. Я дуже благодарна хлопцям, звісно. Помагали.
Ти, ти й точку знімаєш.
Є, да, у нас під квартирою, да, ми ночуємо в підвалі, а днем ми, у квартирі нам хлопці привезли буржуйку.
У вас там буржуєчка.
Сквозняком пройшла.
Воєнні привезли нам.
Пані Раїса радісно з нами спілкується. Каже, сумує за цим. Хоч у селищі ще є мешканці, втім зустрітися і поговорити з кимось не виходить. Люди намагаються максимально обмежити пересування вулицями. Коли збираємось їхати, жінка із тремтінням у голосі дякує за спілкування. По околиці селища проходить лінія фронту. Ще у квітні російські війська завдали потужного бомбардування по Великій Новосілці. Тоді були пошкоджені будинки та інфраструктура. У серпні окупанти кілька разів намагалися штурмувати цю ділянку фронту. Однак атаки росіян відбили.
Здійснювали прорив з напрямку Велика Новосілка у напрямку села Роздольне. Заходили вони зі сторони балки між селами і питалися окупувати дане село, де отримали відсіч Збройних сил України.
Оце все їхня техніка
Да, це все їхня техніка згорівша.
Після провальних штурмів росіяни на кілька місяців знизили інтенсивність обстрілів. Утім, нині тут ситуація знову напружена. Селище Велика Новосілка – одне із сотень на лінії фронту, де люди лишаються під постійним ворожим вогнем. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, п'ятий канал.